Всім доброго дня! Хочу залишити відгук про курс по самооцінці, який я проходила в Петра Клічука. Курс дійсно таки мега крутий, він досить таки об'ємний, він вартий того, щоб на нього прийти, бо після нього ваше життя точно зміниться на сто відсотків. На курсі я навчилася пропрацьовувати свої образи, я навчилася правильно виставляти свої пріоритети і цілі, вибудовувати кордони у відносинах із людьми. Також образи, які я пропрацювала, я думала, що вони мене не чіпляють, а як виявляється, вони мене таки дійсно зачіпали. Я також пропрацювала свої страхи. Я нарешті навчилася виставляти гідну ціну за свою роботу, гідно оцінювати свою роботу. За це дуже дякую Петру Клічуку. Також тепер я не боюся, що скажуть інші люди. Курс дійсно таки крутий, приходьте на курс, ви точно не пошкодуєте.